Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Власний погляд». 19 серпня в Україні відзначається День пасічника. Це професійне свято бджолярів нашої країни. Що це за професія та чому від неї залежить доля усього людства, ми розпитаємо в нашого гостя. Це заступник голови Всеукраїнського громадського об'єднання «Братство бджолярів України» Віталій Лисенко. Доброго дня.
Доброго.
Свого часу геніальний Альберт Ейнштейн зробив такий прогноз, я процитую: «Людство зможе прожити лише 4 роки після того, як загине остання бджола». От яка функція цієї маленької комахи, що від неї дійсно залежить людство у планетарному масштабі?
Она в основном, ну, опыляет цветы. Без опыления мы же знаем, что плод не завязывается и нету ну, фруктов, ягод.
А без опилення рослини вони не можуть існуватися, не можуть множитися?
Растения, да.
Скажіть, окрім бджіл, таку функцію інші комахи виконують?
Есть такие, но пчела самое больше опыляет. Есть шмели, есть другие пчелы, но они очень мало.
Тобто життя людини напряму залежить від того, як почуває себе бджола. А от як вона почуває себе, власне, в Україні? От ви вже не перший рік займаєтеся цією діяльністю. За роки незалежності от кількість бджіл, вона збільшується чи зменшується в Україні?
К сожалению, уменьшается. Разные причины есть. И травят пчел, и болезни нападают, и клещи.
А труять це хтось робить спеціально?
Травят поля травят от вредных насекомых. И пчела поэтому она собирает пыльцу, и пыльцу с ядом, и получается, она погибает.
А екологія такий от чинник. Ми знаємо, що в Україні досить погані справи у цьому. Екологія впливає на розвиток бджолярства?
Да. Раньше еще, когда деды мои занимались пчелами, они на зиму даже и сахаром не кормили. Сейчас и медоносная база упала, очень упала. Ну, это и с экологией связано напрямую.
А що це таке кормити цукром? Це така...
На зиму кормят пчелу сахаром, чтобы она перезимовала, потому что не хватает медоносной базы.
А на вашу думку, такі сучасні технології, радіохвилі, це заважає бджолам?
Я не уверен, но может быть, если, допустим, приемная антенна стоит, то что мобильники, если она непосредственно на пасеке стоит или рядом, то влияет.
На вашу думку, людство не може жити без сучасних технологій. Де має бути межа от між збереженням власне природи і розвитком технологій? Чи варто на це сильно звертати увагу?
Ну, пчеловоды в основном ставят свои улики, семьи, где получается. Мы не можем вывести куда-то далеко. Если вывезли, так надо возле них находиться.
Це в межах міста чи за містом?
За местом, за городом.
Скажіть, чи залежить взагалі становище бджіл в Україні від власне вашої роботи, від роботи бджолярів? Наскільки ви впливаєте на те, чи збільшується їх кількість, чи зменшується?
Да, пчеловоды, без пчеловодов, наверное, пчела не выживет. Я еще ни одной дикой семьи не видел. Вот сколько езжу по Украине, не видел. Нету дикой пчелы сейчас. Она уже, можно сказать, одомашнена.
А це завжди так було, таке співвідношення?
Нет. Нет, это буквально последние лет 30, может 40.
А наскільки популярним такий вид діяльності є в Україні?
Очень многие начали заниматься этим. <clears throat> И,
Це тенденція останніх років чи вже давно спостерігається?
ну вот сколько я знаю,
А ви скільки цим займаєтесь?
ну, около 15 лет.
А власне, скільки існує громадське об'єднання «Братство бджолярів України»? Від початку незалежності чи пізніше?
Братство бджолярів, ну, получается, я в братстве, по-моему, 3 года. И вот я был у истоков, можно сказать.
Які функції виконує саме братство?
Функции. Был конгресс международный. Было, по-моему, если не ошибаюсь, 171 страна. Это Апимондии проводили у нас в Киеве, в Украине. Помощь еще пчеловодам, моральная поддержка.
З державою ви якось співпрацюєте?
Ну, это общественная организация, ну, немножко с государством, да.
Ну, от окрім благородної такої місії бджолярства, є і матеріальний зиск. От мед, ми знаємо, що продукт не з дешевих. А наскільки вигідно займатися бджолярством та мати власну пасіку?
Ну, выгодно. <laughs>
Ну, це можна говорити про якусь рентабельність, там, скільки це відсотків, скільки треба вкласти в цю справу?
Надо сначала много вложить, даже можно сказать, очень много. А потом, во-первых, если для себя, для своей семьи, то мед чистый, экологический, как говорят. И если его продавать, вот, экспортируется немножко нашего меда, очень мало, потому что это разные есть препятствия, ну, юридические, можно сказать. Но продается в разные страны. Там, я знаю, в Корею, в
Ну, зокрема, говорять про те, що український мед один із небагатьох продуктів, які експортуються також до країн Європейського Союзу.
Америку. Да. Наш мед украинский занял первое место на международном конгрессе. Вот я забыл где.
Зайняв саме за якістю?
Да.
Тобто український мед є один з найякісніших.
Да, он самый лучший.
А от ви сказали про різні перепони, стандарти. Наскільки жорсткі стандарти Європейського Союзу? Наскільки важко туди потрапляти саме меду?
Ну, как стандарта я не знаю, потому что я этим напрямую не занимался, но я то, что слышал, то вот это я знаю, что тяжело.
А також на українському ринку переважно лише вітчизняний мед. Чи великою є конкуренція тут всередині країни?
Есть, привозят разные мед с разных стран.
Які це країни?
Допустим, с Китая, с Польши, с Венгрии, знаю, привозят.
За ціною він дорожче чи дешевше українського?
Китайский дешевле, но качество у него очень плохое.
А за якими критеріями визначається якість меду?
За какими? <clears throat>
Ну, те, що говорять, що мед різнотрав'я, він гірший там за мед якоїсь конкретної рослини, це так і є?
Нет, если с разнотравьем, он более насыщенный, концентрированный. Если, ну, это, если монофлорный, это с одного растения. Но он,
А який кращий?
это весной с липы очень хороший мед. Допустим, с той же акации. Осенью, ну, в конце лета с подсолнуха тоже хороший.
А що впливає на якість? От ви говорите, що з Китаю мед він менш якісний. А що впливає, власне, на якість меду?
Содержание воды в меде.
И фильтрация, вот китайский мед.
Вони його можуть розбавляти?
Нет, пчелы его сами перерабатывают. У нас, допустим, мед 19% воды, влаги, не воды, а влаги. В другом может быть там 20-21%. Это уже мед жидкий.
А чи залежить ваша діяльність від держави? От вам потрібна підтримка країни?
Нужно, нужно.
В чому саме? Це якісь мають бути державні програми, це захист якось бджолярства. Що саме?
И защита должна быть пчеловода, ее никакой нету.
А на вашу думку, чи має Україна переглянути перспективи різних своїх галузей та зробити бджолярство таким масовим явищем на Україні і зробити саме на це перспективу?
Ну, у нас пасечники, они разрозненные все. Вот братство бджолярів собирает всех вместе, старается собрать, но все равно не так все не собираются.
Але якщо зробити цей вид професії цікавим усім громадянам, якщо усі будуть масово займатися, будуть з'являтися приватні підприємці, це добре для взагалі розвитку країни і розвитку бджолярства?
Конечно, это очень хорошо, но все не будут, потому что многие просто не хотят заниматься, не понимают.
Що тут має бути головним, щоб людина для себе усвідомила, чи може вона цим займатися, чи ні? От ви для себе, що головним у своїй професії?
Желание. Это самое первое желание этим заниматься. И любить эту комаху.
Ви сказали, дуже багато треба вкладати, а у що саме, от, у що йде перший стартовий капітал?
Инвентарь, улики. Это самое больше денег уходит туда. Потом, естественно, пчелосемью закупить. И я начинал с двух семей. И потом у меня разрослось, было до 50, сейчас меньше немножко.
Родина – це яка кількість?
Ну, летом, получается, и до 100 тысяч может доходить.
Це одна родина лише.
Да.
І велика площа для цього необхідна? На які...
Для семьи?
Да, так.
Ну, это улик, это он стандартный. Это немного.
Зрозуміло. Сьогодні 19 серпня, власне, свято. Як ви його відзначаєте? Що для вас це свято?
Да, это профессиональный праздник пчеловода. Но я сегодня на работе, поэтому С семьей
Братство бджолярів якось.
буду вечером. Ну, мед, естественно, на столе. Это как положено.
Ну, і ми вам дякуємо за цю розмову.
Мгм.
Я бажаю успіхів у вашій не те що роботі, а навіть місії по збереженню людства. Бажаємо вам успіхів.
Спасибо.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був заступник голови Всеукраїнського громадського об'єднання «Братство бджолярів України» Віталій Лисенко. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.